Просто уявіть, друзі, 80 чимось років, і наші пенсіонери реально вимушені заробляти собі на життя, сидіти 80 чимось років, продавати щось з дому, щоб заробити собі, уявіть. Що ви кажете?
Ожина, це лісова, синок, це по 50.
А я вам вдячний, дякую. Дайте мені рекомендацію, я до бабулі йду в гості, до своєї.
Ну і що це?
Та думаю, щось купити їй. Не знаю навіть що. Що
А ти ж з харчів хочеш подати.
з харч щось може.
Тут дорогше, а тебе дешевше.
Скажіть, будь ласка, тоді, що я можу їй придбати? Що їй купити краще? Ну вона плюс-мінус так, як ви. От,
84 годи.
от десь так їй там, ну, колба.
Вона не їстиме.
Угу.
Це ти так, сосісочки. Ну, сердельки добріші за сосиски.
Сосісочки. Ага. По своєму бажанню, от що б вам би хотілося ще зараз?
О, рибку, як чи оселедчика одного, ну все, сиру, да.
Потрошки. Оселедця, сиру і сардель. І щось може там до чаю.
І з маком, з вишня, з малиною.
Все, я вам вдячний. Я часто, друзі, роблю таку двіжуху, треба допомагати їм. І реально важко. Ми молоді, ми кажемо, що нам важко. Вірте, їм ще важче. Ну такі реалії наші, на жаль. Сарделечки у нас. Тих, хто не знає, вже знає. У мене жодної бабулі нема. Я не обіднію. А жіночку ми зараз трошечки порадуємо. Купимо їй продуктів. Я тобі, братуха, рекомендую, не обіднієш там на пару гривень, я думаю, можливості. Таку двіжуху можна теж зробити. Знаю, що роблять багато людей. Не всі просто знімають. І це нормально. Бути добру. Я їй взяв продукт, а ну перевірте, правильно? Я все взяв, що ви казали.
А ну.
Подивіться уважно. Там все казав.
Усе взяв. Ну, вона кефір любить чи не любить вона кефір?
Не знаю навіть, якщо.
Ну, хватить хороше.
Ну все, що ви там казали?
Да. Жина, це лісова полезна, по 50. На, синок, попробуй.
Та я вірю.
Не попробуй.
Я вірю.
Це лісова.
Чекайте, що у вас тут за вухом? Що?
А це де взялось?
Я не знаю, за вухом було.
Чесно, ну ти не обманюєш мене.
Ні.
Точно.
Та я вам серйозно сам в шоці. І продукти забирайте собі.
Да ти що, синочок?
То я вам.
Щоб тебе Господь хранив, щоб тобі допомагав. Ти в армії служиш.
Ні, я пацан нормальний.
От.
Допомагаю часто людям.
Да, щоб тебе Господь хранив. Як тебе звати? Щоб я...
Антон.
Антон.
Я думаю, розпитаю, що ж ви хочете? Я по списку вам взяв. У мене бабулі живої вже немає, на жаль.
Спасибо, щоб тебе Господь хранив. Спасибо, щоб тебе Господь хранив.
Перекусите.
Я в житті не думала.
Дуже вам вдячний. Як вас звати?
Валя, баба Валя, Антон, буду Богу молитися, щоб тебе Господь.
Валя. Ну, мене Антон. Давайте, буду вам. Мені нічого не треба, це вам буде допомога.
<laughs> Спасибо, спасибо, синочок.
Дивував трошки. Це найголовніше.
Антончик.
Емоції, братуха. Найважливіше. Я тобі серйозно, як би там не було.